Дякуючи цьому коментарю, тепер у нас доставка безкаркасних меблів платна, щоб не думали, що у нас на Махалову. Я жартую. Доставочка безкаркасних меблів безкоштовна тільки тому, що вони скручуються і вакуумуються. У мене, на жаль, немає запакованого варіанта, але в нас дуже багато відео на сторінці, де ось такі крісла, ось такі дивани, навіть ось такі дивани. Вони скручуються в два рулончика, і там доставка виходить в районі 1000, 1100, 1200 гривень. Це максимальні суми по Новій пошті. І ми їх сплачуємо за клієнта. Чому ми це робимо? Так простіше продавати насправді, тому що людина дивиться: о, диван подобається, ще й доставка безкоштовна, ну точно замовляю. От і все. Це чисто унікальна торгова пропозиція. Тобто навіть крісла безкаркасні, навіть дивани, навіть найбільші варіанти диванів, вони всі мають безкоштовну доставку по Україні. І знаєте ще, чим зручна ця упаковочка вакуумована скручена? Тим, що якщо ви забираєте його за кордон, ви можете або самі перевезти, або передати перевізнику, і він за невелику суму вам доставить такі диванчики в будь-яку країну. Нас замовляли в Італію, Іспанію, в Англію, господи, в Німеччину, в Австрію, в Польщу. Отакі диванчики замовляли, і єдине, що вони домовлялись з перевізником самі, клієнти. І до того ж, всі дивани безкаркасні можна взяти в оплату частинами на 5 платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. Тому переходьте на сайт SOLOHA.ua для замовлення, а в шапці профілю є телефончик для зв'язку.